Андрій Винничук, Олександр Алексашкін та Віталій Слезюк – захисники, які віддали життя за Україну. Їм встановили анотаційні дошки на фасаді вищого художнього професійного училища №3, де навчалися герої. 34-річний Віталій Слезюк влітку 2022 року поповнив ряди ЗСУ. Його шлях почався із навчання військових у Великобританії. Там отримав позивний «Ніндзя» за спритність та влучну стрільбу. Загинув 12 липня 2023 року під час виконання бойового завдання у Луганській області.
Це його було рішення з самого початку. Просто ми його трошки стримували, але він все рівно сказав, що це мій обов'язок. Так як мій брат хворий, мій обов'язок піти і захищати Україну і свою сім'ю, батьків, дружину і дитину.
Найкращий чоловік та батько. Так про Андрія Винничука кажуть рідні – доньки Ганна та Вікторія і дружина Галина. Чоловік ще всередині 90-х ніс службу в українській армії.
Він ніколи, ніколи не жалівся, що йому щось погано, що йому щось недобре. Він завжди казав, що йому все добре. Все, я кажу: Андрій, може б ти залишив вже, бо ти багато відслужив. Він 10 років відслужив і загинув. А він каже: ні, я не можу залишити своїх хлопців, бо хто як не я, хто як не я. І так сталося, що він загинув.
Олександр Алексашкін на захист країни став ще у 2014-му. Через 3 роки служби в ЗСУ воїн вступив до Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного у Львові. Здобувши звання лейтенанта, обороняв Україну у складі 14-ї окремої механізованої бригади. Брав участь у бойових діях в Житомирській, Миколаївській, Херсонській, Донецькій, Луганській та Харківській областях.
Це його героїзм, він ніколи не кидав своїх побратимів. Він навіть про нього книжку написав. У 14-15 рік, в 15-му випустили.
Захисники не народилися у Івано-Франківську, однак навчалися та жили тут у свої студентські роки. Голова громади Руслан Марцінків зазначає, ми пам'ятаємо та вшановуємо кожного воїна, який поклав своє життя за мирне майбутнє.
Для нас всі івано-франківці, якщо вони навчалися, проживали, були в гуртожитку, ми вшануємо всіх героїв, тому що для нас герої незалежності, де вони проживали. Та? Ми вшановуємо пам'ять. На жаль, багато хлопців, які родом не з Франківська, поховані у Франківську, якщо мова йде про тих хлопців, які з окупованих територій. Тому ми докладемо максимум зусиль, щоб наших героїв гідно вшанувати.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».